А сніг усе падав, не знаючи турбот і тривог, сумнівів та втоми. На ранок місто зовсім замете хурделиця. Перед снігом усі рівні – багаті та бідні, щасливі та нещасні, старі та молоді. Сніг приховує всі сліди, всі ями, усі тріщини, і здається, що минулого просто немає. Біла безмовність, бездоганна і нещадна. Є якесь святотатство в першому кроці по незайманій білій ковдрі, але якщо не побоятися і все ж таки ступити, то хто знає, куди заведе новий шлях. Кожен крок по нехоженому снігу – крок у вічність. Роман «Сумно ангел зітхнув».